Ось і знову настав час програми «5 хвилин для вічності», і я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. В юності я дуже любив грати у футбол. Дехто з моїх товаришів по команді стали професійними футболістами. Тоді ми мали вимогливого тренера. Нам навіть здавалося, що йому подобається бачити нас знесиленими від бігу та інших фізичних вправ. Спілкуючись із товаришами по команді, я зрозумів, на чому зосереджує спортсмен свою силу волі. Зробити 100 повторень для черевного преса дуже непросто. Навіть коли ти виконав 40 повторень, здається, вже не залишилося сил. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян в 9 розділі пише про відданих спорту людей наступне. І кожен змагун від усього стримується, вони ж, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб нетлінний. Перемога в грецьких змаганнях не діставалася шляхом лише одного-двох зусиль. Для цього була необхідна напружена, безперервна робота всього організму, починаючи від старту і закінчуючи фінішом. Павло переконує коринтян, які бажали піти легким шляхом, щоб без серйозної самодисципліни ніхто не дійде до мети. Щоби отримати перемогу, атлет повинен придушувати в собі всі нездорові нахили та бажання. Більше того, він повинен привчити своє тіло негайно коритися голосу розуму і перемогти в собі всякі лінощі і зніженість. Він повинен утримуватися від усього, що збуджує і посилює, а в кінцевому результаті послаблює його організм. Він повинен навчитися самовладанню у всьому. У християнському житті ми іноді ризикуємо зосередити всю нашу слабку волю на тому, аби не красти, не вбивати і не обманювати, гадаючи, що ми готуємося до життя на небесах. Але джерело сили для такого життя тільки у Христі. Ми повинні жити згідно з Біблією, постійно молитися, розказувати іншим людям, що Ісус здійснив у нашому житті. Саме на цьому ми повинні сконцентровувати нашу силу волі. Послух буде результатом дій нашої освяченої Ісусом Христом волі. Єднання із Христом має стати пріоритетом у нашому християнському житті.
Сатана різними спокусами буде зваблювати нас, розірвати цей зв'язок, прийняти рішення залишити Христа. Саме тут потрібно пильнувати, молитись і докладати всіх зусиль, щоби жодні спокуси не примусили нас обрати собі іншого господаря. Ми будемо боротися, але в ім'я чого? Хитрий ворог може спровокувати нас на неправильну боротьбу. Він може відвернути нашу увагу, щоб ми втратили з очей проводаря і вершителя нашої віри. Хоча вічне життя є виключно даром Божим, тим не менш воно дається тільки тим, хто докладає всіх зусиль, щоби отримати його. Саме про це я хотів би разом з вами помолитись. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми просимо Твого благословення на сьогоднішній день. Допоможи, Господи, прикласти всіх наших зусиль, щоби у всьому Тебе прославити. Будь поруч з нами, в ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Зробіть Христа віднині і навіки центром вашого життя і вашого християнства. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите зараз на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі з Богом. Нехай щастить вам!